Вітаю всіх підписчиків і глядачів нашого каналу. Сьогодні хочу оглянути кавун від компанії Clause, який в нас на випробуванні. Це номерний кавун. Досить він непогано себе показав в період росту. Нав'язав дуже багато плодів, більш-менш рівномірних, близько 8-12 кг. Даний кавун десь буде, мабуть, біля 9 кг. Кавуни трішки, скажімо так, незвичайні, тому що кавун є дуже тонкошкірий, хоча дуже солодкий і приємний був. Цікаво було, як він де зберігався, тому десь пройшов приблизно місяць-півтора, як ми його поставили на зберігання. Хочу глянути, що робиться всередині і який він є на смак. На звук кавун ще так нічого. Зараз глянемо, що робиться всередині. О, ще досить гарно потріскує. Хоч вже досить довго лежить. Так, кавун трішки видно, що вже з одної сторони лежаний. На смак відчувається, що вже такий полежаний, але ще досить, досить, досить смачний. Зернятка даного кавуна є такого середнього розміру, більш до меншого. Саме цікаве в даному кавуні — це шкірка. Звичайно, має в деяких місцях біля 5 мм. Для покупця це, звичайно, краще, тому що на кілограми вийде дійсно кавуна більше. Але для продавця це не дуже, тому що такий кавун погано транспортується. Зараз ми глянемо, який брікс на даний момент у нього. Брікс даного кавуна показав 11, що для цього року, для Тернопільщини, досить непогано.
Колір такий більш якийсь малиновий. Кажу, на смак досить-досить приємно. Ось видно, на цій стороні він лежав, більш такий влежаний став вже. Але враховуючи, що така тоненька шкірка і вже у нас середина жовтня, вже місяць він десь лежить. Після того, як ми його зірвали, це досить непоганий результат. Так що всім дякую за перегляд. Чекаю на ваші лайки, підписки. І всім смачного кавуна!